Всім привіт! Сьогодні ми зробимо тренування для гарного животика нашого. Спочатку зробимо розминочку, потім вправи на животик і е, розтяжечку зробимо. Починаємо. Дуже класні вправи сьогодні покажу. Вдих, видих для нашого животика, щоб наш животик трошечки підтягнувся, підкачався. Так, вдих, видих. Потягнулися. Починаємо спочатку з наших ніг. Так, ножки наші спочатку працюють. Розминаємо ножки наші. Десь п'ять хвилинок ми зробимо розминочку. Потім буде у нас п'ять вправ на животик наш. І вони легкі, не, не бійтеся зразу. Так що вони легкі, може кожен зробити ці вправи. І тому ви не повинні боятися різних вправ. Вони прості, ефективні і кожен може зробити. І дуже класно. Потім будете відчувати класно животик, підтягнутий, стрункий. Будемо робити наш животик струнким, не тільки ножки, а животик теж. Так, пішли, походимо вперед-назад, дихаємо, дихаємо, вдих, видих. Так, ручки вверх і ножку в сторону. Видих, видих, видих. Ручки теж напружуються, ножки напружуються. Видих, видих, видих. Тренування десь буде е, тривати десь двадцять хвилинок. Добре, молодці. Вдих, видих. Ножку одну вперед, другу назад. Якщо вам не можна стрибати або бігати, можна ходити на місці. В кого, можливо, велика вага, йому важко якби так бігати, треба е, ходити, ходити. Головне ходити, рухатися. Я показую такі вправи. Якщо ви не можете робити, можете пропустити ту вправу. Ну, я стараюсь показувати, щоб всі змогли, старалися. Видих, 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 видих.
Так, добре. Я коли роблю тренування, моя мама за мною повторює і каже, я змогла все зробити. Я кажу, нічого собі, там такі важкі вправи були. А я говорю, змогла, нічого, нормально, каже. Зробила. Так що в кого різне, в кого, в кого, в кожного різна фізична підготовленість. І кожен, я думаю, зможе зробити. Так, дихаємо. Так, трошечки півприсід, такі пружинкою ножки. І ручками. Ручки напружені, не розслаблені. Видих, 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 видих. Добре, ходимо вже помаленьку. Будемо останавливатися. Так, зупинятися і робити розминочку. Ручки розминаємо спочатку. Дихаємо. Так, ручка одна назад, друга назад. І по колу ми покрутили, покрутили. І трошки швидше. Так, супер. І вперед. Добре. Супер. Так, розминаємо ручки в бік. Обов'язково треба розм'яти наші ножки, ручки, прес, спинку, шию розминаємо. Дихаємо. Так, робимо плечико вверх, друге вниз. І трошечки опускаємось вниз. Так, потягнулися в другу сторону. Покрутили спинку. Широко коло малюємо, щоб розм'ялись наш поперек, наші кісточки. Так, прохрустіли. <laughs> Так. Добре, дуже добре. Класно. Дихаємо. І ще назад.
Так, ручка вперед. І робимо вперед. Крутимо. Спокійно. Вперед, назад. І вниз. Нахиляємо. Спинка рівна. Спинку рівно тримаємо. Не пригинаємо спинку. Тут вже ми починаємо і напружувати, напружувати м'язи спинки, плечики, прес. Тут даже нахиляємося, просто нахиляємося. Не просто ми зігнулися і розслабились, тягнемося, не можемо. А вже ми напружуємо спинку. Вже стараємось наше тіло включити, все, всі м'язи, щоб вона була вже якби напружена і вже в тонусі. І вже була в тонусі. Коли даже почали тренування робити, і вже ви не розслаблені, руки не розслабляти, ножки не розслабляти, вже якби все тіло починає рухатися і бути, бути в тонусі. Коли починаємо щось розслабляти, щось ми як, або не можемо десь потягнутися, розтягнутися, ми не починаємо розслабляти, якийсь бік розслабили, потім дивимося, вже потягнувся той бік. Так. І вниз ножки рівно поставили. Тут теж ми тягнемося, якби спинкою тягнемося. Не стараємося дістати пальчиків, а якби стараємося розм'яти нашу спинку, всю спинку. Поперек, спинка, плечики. І ніжки наші розминаються, розтягуються. Так. Дуже добре. Так, трошки затягнулася розминка наша. Ну нічого, головне добре розм'ятися. Так, другу ножку. Вдих, видих. Вперед, назад. Добре. Покрутили нашу стопу ще трошки. Ставимо ми на пальчики і вниз. На пальчики і вниз. І покрутили. Тихенько, спокійно. Так, і другу ножку. Так, покрутили на пальчики, вниз, на пальчики, на подушечки. На пальчики зігнули і покрутили.
Добре. Так, зараз будемо починати ми робити першу вправу. Робимо класичний, класичну планочку. Робимо. Класичну планочку, стаємо, двадцять секундочок робимо. Я рахую. один, два, три, чотири, п'ять, дихаємо, шість, сім. Тут напружується у нас спинка, прес, ножки, ручки. вісім, дев'ять, десять. Голову не опускаємо вниз, голова, голова рівна. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустились вниз, полежали. Полежали, видихнули. Так, додаємо зараз планочку ножки. Робимо ножку в бік. Одну в бік і другу в бік. Погнали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Спинку не пригибаємо. Сім, вісім, дев'ять і десять. Опустились вниз. Так, розтягнули, розслабили спинку. Видихнули, вдих і видих. Вдих і видих. Так, зараз робимо іншу вправу, робимо. Лягаємо на підлогу. Так, і робимо ми на лікті. На лікті лягаємо ми. І прес вже у нас втягнули, все втягнули наш прес. Втягнули. Стараємося, коли ми робимо прес, втягувати. Вже м'язи втягувати. Як можете. Втягуємо прес в себе. Вже животик в себе втягнули. Спинку трошки вниз опустили на підлогу. Одну ножку піднімаємо, а друга прямая. Одну зігнули, другу випрямили. І робимо ми одна зігнута тримається, друга піднімається вверх-вниз. Погнали. двадцять разів робимо. Одною ножкою, другою. Один, два, тримаємо, тримаємо. Прес вже напружений. Три, чотири, п'ять. Якщо важко, двадцять разів зробити. Десять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще десять, один, видих, дихаємо, два, напружуємо прес, три, чотири, спинка на підлозі, п'ять, шість, коли піднята спинка, у вас не напружується прес, вісім, дев'ять і десять. Я, може, трошки збилася, але ви рахуйте самі. Дру-, ну, другу ножку поміняли. Один, два, три, чотири, тримаємо, п'ять, шість, видихаємо, сім, вісім, дев'ять, десять. Не розслабляємо прес. Один, два, видих, три, видих, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, видих, дев'ять і десять. Опустили ножки, легли, розслабилися, розслабили спинку, плечики, животик розслабили. Так, добре. Полежали, розслабили. Зараз ми робимо таку вправу на колінка. Стаємо на колінка і стали. На стопу, стопа у нас напружена вже. І ми піднімаємо. Колінка піднімаємо, але ми попу сильно не піднімаємо, трошки підняли, відступили від підлоги, десь п'ять сантиметрів, десять. Все, тримаємо, тримаємо, тримаємося десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, напружується спинка, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустились вниз. Так, п'ять секундочок від, відпочили. І робимо ще вправу. Наступну. Так. То ж саме. Стаємо на, на, на стопу і робимо ми, підтягуємо ножку, колінка підтягуємо до грудей. Погнали. Один, два, три, чотири. Видих, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Вниз опустились. Видихаємо. Видихаємо. Розслабили плечики, спинку.
Так. І зараз робимо і третю вправу зробимо. Те ж саме, це положення, але ми робимо назад, йдемо три кроки і вперед. Три кроки. Погнали. Один, два, три. Вперед. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. І ще разочок. Один, два, три. Опустились вниз. Так, добре. Зараз повертаємося. Розслабили ножки, трошки розслабили. Зараз ми робимо іншу вправу. Лягаємо. Лягаємо і робимо класичний прес, але ми вчимося напружувати животик, напружувати м'язи живота. Коли ми піднімаємось, ми вже напружуємо, ми вже напружуємо. Сильно високо не піднімаємо плечики. Ми трошки підняли і напружуємо прес. Погнали. двадцять разів. Один, видих. Два, видих. Три, чотири, видих. П'ять. Спинка прижата до підлоги, до підлоги. Сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять. Один, два, три, видих. Вверх, видих, три, видих, видих, чотири, п'ять. Наверх, видих і напружуємо прес. Шість, сім, видих, вісім, дев'ять і десять. Опустили, розслабили. Розслабили животик. п'ять секундочок. І піднімаємо ножки. І тягнемося до ножок. Погнали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять. Теж напружуємо животик. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Високо не піднімаємось. Вісім, дев'ять, десять. Опустили. Так. Дуже добре.
І заключна наша вправа на прес буде. Підкладаємо ручки під попу і згинаємо ножки. Голова лежить на підлозі. Ножки зігнули і робимо одну ножку вниз, другу вверх. Друга вверху стоїть. Так. Один, два, десять разів. Три, чотири. Теж напружуємо прес. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Так, ручки убрали, верх ножки підняли і трошки розслабили, потрясли. Зараз ми піднімаємо носочки вверх, вниз опускаємо вдих, вдихаємо. Дуже класно розтягується наша задня поверхня стегна, напружується прес. От ми, я зараз опустила вниз ножки і в мене напружується прес. Видихнули. Вдих, ще разочок. Вдих і тримаємо. Тримаємо і прес напружуємо. Видих. Вдих і ще раз. Спинка прижата до підлоги. Прес напружений. Видих. І робимо ми по черзі. Одну ножку вверх, другу стопу, другу вниз. Дві стопи. Покрутили. Розслабили ножки, розслабили. Розслабили вниз, опустили і розслабили поперек, розслабили спинку, попу, сіднички. Потрясли. Розслабили ножки. Одну ножку взяли до себе, притискаємо, вже розтягуємося, видихаємо. Другу ножку взяли, вдих, видихнули і притиснули. І дві ножки вдих і видих. Так, зараз лягаємо, теж ми лежимо, і ручки в сторони, колінка зігнуті і опускаємо вниз, повертаємося, повертаємо в один бік, голову в інший бік.
Полежали, розтягнули, розтягуємо ми зараз спинку, прес, животик наш, плечики. Вдих, видих на другу сторону. Повертаємо, полежали, розслабили животик. Видихаємо. І ще разочок вдих, видих. І в другу сторону вдих і видих. Так, дуже добре. Повертаємося з боку. Тихенько піднімаємось. Вниз лягаємо. Розслабляємо. Розслабляємо наші плечики. Так, робимо ручку під ручку і вниз опускаємось на плечика. Опускаємося на плечика, лежимо. Полежали. Другу ручку поміняли. Видихнули. Так, і дві ручки. Вперед, вниз, вниз легли сильно. Вниз, опустили попу вниз. Голову розслабили. Плечики розслабили. В, один, в одну сторону повертаємо. Полежали. І в другу сторону. Видихаємо. Лежимо. І вперед. Рівно. Так, піднімаємось помаленьку. Вдих робимо. Видих. Розслабили ручки. Вдих. Видих. Розслабили. І ще разочок. Вдих. Видих. Ви молодці. Ви справилися. Зробили дуже класне тренування. Животик підтягнувся. Пробуємо. Робимо тренування три-чотири рази на день. Ой, на день, на тиждень. І будете виглядати красиво, струнка, підтягнута. І будете здорові, щасливі. Бажаю вам всім гарного дня. Приєднуйтесь до моїх тренувань. Будемо робити разом, стрункішати, красивішати, підтягувати своє тіло найкраще і будемо виглядати молодше. Всім гарного дня, па-па!